Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. На тлі колізії переговорного процесу про мир, злиття розмов Віткофа, заяв президента Америки про те, що Україну треба продати Росії. В США досі залишаються люди, які ну, просто творять дива промоції нашої держави. І одна з таких е, людей сьогодні з нами на УСІ Анна Гринів, журналістка, комунікаційна координаторка Ukraine Action Summit у Вашингтоні. Анна, вітаю.
Привіт, рада тебе бачити.
Дякую, що ти завітала. Неспроста я перелічила всі основні новини, ну, напевно, кількох останніх днів і цієї доби. І хотіла тебе спитати, як ти, як комунікаційниця, зараз тут в Україні, ну, власне, нещодавно приїхавши з Сполучених Штатів, з серця Сполучених Штатів, навіть, скажімо прямо, відчуваєш зараз, оцінюєш зараз цей медійний градус навколо останніх новин?
Ну, я б сказала, що це не є неочікувано все, що зараз відбувається. Особливо, знаходячись в Вашингтоні, ти це відчуваєш, бо я якраз приїхала з Вашингтону, де в нас був Ukraine Action Summit, це український саміт дії. І вже там було зрозуміло, що ось такі новини скоро будуть надходити. З одного боку. З іншого боку, ам, знаходячись в Україні, дуже цікаво читати ці всі там двадцять вісім пунктів, дев'ятнадцять пунктів, особливо потім двадцять два, так, особливо читаючи новини, особливо знаходячись під обстрілами також, так само і е, спілкуючись з близькими, у яких, ну, в кожного хтось на фронті зараз, є якісь втрати.
Потім двадцять два.
Це, за цим дуже цікаво спостерігати, бо це, звісно, має дуже мало сенсу, це все. Але це з одного боку, з іншого боку, оця вся активна громада, вона дуже різна, але ну, зараз можемо її об'єднати, яка є в Америці, українська активна громада. Вона, мені здається, була готова до цього і зараз активно з цим працює також.
В якому напрямку працює українська громада з цими останніми новинами? Як взагалі сприймається концепт а, мирного плану, принаймні той, який обговорюється зараз? Ми достеменно не знаємо, з яких пунктів він складається. Щось десь уривками а, політики нам це презентують, але все ж таки наша громада там, а, в Сполучених Штатах Америки, як це сприймає?
Угу. А, сприймає як привід щось робити і як заклик до дії. І ось зараз я бачу, що в великих містах американських проходять безліч протестів і мітингів. І ну, це завжди такий крок А, те, що робиться завжди в громаді. Чи впливає це напряму на думку політиків? Не впевнена, не знаю. Чи впливає це напряму на думку громади, ком'юніті, штату, місцевості, де проходить цей протест? Думаю, що так. І з одного боку, з іншого боку, хто, якщо не українська громада, буде показувати свою, там в Америці буде показувати якусь свою думку щодо цього питання. Це один бік, такий більш показовий.
Він, його гарно видно медійно, це теж важливо. І є інший бік, який пов'язаний вже з якоюсь політичною активністю, це коли ось ці всі організації, вони закликають американців йти до своїх представників в Конгресі. Тобто, ну, назвемо їх так, до своїх депутатів народних, і казати свою думку щодо цього питання, і просити справедливий мир для України, і просити якісь сильні гарантії миру для України. Ось це більш дієвий. Він не такий публічний, він не такий медійний, але він дійсно працює. І це те, що ми робили якраз на Ukraine Action Summit.
Отут давай е, більше деталей. Е, саміт був грандіозним, судячи з того, що ми тут в Україні могли про нього читати. Е, було понад сімсот учасників, так, якщо не помиляюся.
Так. І ми б хотіли більше, але в нас є обмежена кількість, тому було сімсот. Це майже максимум, який ми можемо прийняти.
Хто ці учасники? Чому ви їх навчали? Ви їх навчали?
Навчали.
Е, і, і тут же я одразу маю додати, що насправді е, основна мета саміту – це адвокація України в Сполучених Штатах.
Угу. Цей саміт дійсно був прекрасний, це вже сьомий саміт, він проходить двічі на рік, і цього разу він був дуже масштабний, тому що він складався з двох частин. Є така досить очевидна і основна функція – це адвокація, українська адвокація у Вашингтоні, а є інакше, і ми цього разу робили конференцію і експо. З цього почався Ukraine Action Summit. У нас була великий, у нас був великий експо, це де кожна велика організація могла представити себе, розповісти, чим займається і як туди долучитись. У нас була конференція, де ми обговорювали, чим живе Україна зараз і якісь важливі пункти від культури до, до мілітарі, до якихось воєнних питань. І крім того, саме на цій конференції була презентована, був презентований результати першого ресерчу, такого дослідження, як українці вплинули на економіку Америки. Це теж дуже важливо, тому що коли ми щось просимо для України, чи для українських переселенців, біженців, чи для ем, взагалі українського народу, ми маємо ще інколи показувати, а що хорош, чого хорошого ми зробили. Хоча загалом, я думаю, ми про це потім поговоримо, американці досить добре ставляться до українців і до українців, які переїхали зараз. І мені здається, що українці добре себе показують в Америці, мені за них не соромно. Але е, все одно треба інколи, ну, йде час, і треба показувати, чому важливо стояти поруч з Україною. І це, ця конференція, вона, ну, дійсно була масштабною, і я відвідувала багато конференцій, українських і американських. Я не бачила, щоб такий відсоток зали стільки часу так уважно слухав кожну панель. Бо ми всі знаємо, що конференції, такі заходи – це нетворкінг, і люди люблять поспілкуватись, виходити з зали. Тут всі настільки уважно слухали всі ці промови, бо було, була дуже цікава дискусія. Ось. Ну і друга частина – це адвокація.
Ці сімсот прекрасних людей, які е, витратили свій час, щоб приїхати в столицю Америки і повчитись, бо це все навчання, ці всі дзвінки, промоція, вона вся йде майже два місяці до, тобто це купа часу, яку, яку, який витрачають американці на це. І от я пам'ятаю такий перший урок, коли ми всі з'їхалися, у нас були загальні збори в великій залі, і координатори <clears throat> попросили підняти руку, хто тут вперше. І, ну, я б сказала, сімдесят відсотків зали підняли руку. Тобто нові люди приїжджають і вони готові долучатись. І з того, що я бачила, бо я якраз займалась і медіа, і якраз делегатами, ну, я б сказала, шістдесят відсотків це були люди, які не мають жодного контакту з Україною. Тобто ні родичів, ні знайомих, ні коріння, ні бабусі. Це американці, які просто в один день прокинулись і вирішили, що вони готові підтримати Україну і витратили свої гроші, свій час на те, щоб приїхати на саміт і піти постукати до свого конгресмена і донести чотири основні пункти, про які ми говорили.
А можеш сформулювати коротко ці чотири пункти зараз?
Так, це, а, перше, це відповідальність Росії за війну. А, друге, це те, що заморожені активи російські підуть на відбудову України. А, це справедливий мир для України і це повернення українських дітей, викрадених Росією. Ем, звісно, пунктів, з якими можна йти до американської влади, мільйон. Ми це розуміємо. Але в нас була ціла команда, яка працювала над тим, щоб сформулювати чотири основних, щоб вони були короткі, щоб всі, хто туди йдуть, їх завчили, щоб вони знали, як їх сформулювати. І під ці пункти фактично можна додати все решта. Тому цього разу вирішили так. І в нас дуже сильна команда адвокаційна, яка якраз працює з цими політичними меседжами, і тому ми, ми довіряємо їхній думці. От, тому так, цей саміт був просто неймовірний і з точки зору учасників, і з точки зору організаторів, бо, щоб розуміти, наскільки цей захід унікальний, треба знати, хто його організував. А організувала його Американська коаліція за Україну, і можна подумати, що це якась, якийсь ще один нон-профіт, ще якась організація. Але насправді це організація, яка об'єднала п'ятдесят найбільших організацій Америки. Тобто це пов'язаних з Україною. Тобто вони всі раз на півроку сходяться для того, щоб зробити саміт. І я бачила зсередини, як цей саміт відбувався, і я бачила, як ці організації, а всі амбітні, всі великі, ми про них знаємо тут, в них є велике представництво в Україні, всі борються за свою увагу і за своїх спонсорів, але ну, такої класної, сильної, потужної роботи разом, взаємодії і поваги Ну, я не знаю, я, напевно, не бачила ніде. І це в мене викликало теж таку, я дуже пишалась ними, як вони, кожен взяв на себе велику відповідальність, хтось взяв на себе е, там політичну частину, хтось е, конференцію, хтось експо, хтось е, медіа. І абсолютна повага, нуль якоїсь конкуренції і одна мета. Це було дуже, це було дуже красиво бачити, як, як такі великі українські організації вміють працювати разом.
Синергія мала б тоді з'явитися. Як ти особисто або команда саміту відслідковуєте, наскільки спрацьовує потім в дії, власне, у цьому екшен, так, те, чому ви навчаєте американців, оцих делегатів, які приїхали, які отримали нові знання про Україну, зокрема, і про те, як вести діалог зі своїм конгресменом.
Угу. Угу.
Результати ви очікуєте на них, які вже маєте, бо сьомий саміт?
Угу. Це дуже класне питання, тому що це така матерія, її складно відслідкувати якимись цифрами одразу. І, по-перше, звісно, ми спілкуємося з усіма, хто сходив до своїх конгресменів, до своїх представників. Ми збираємо цей фідбек, ми дивимося, хто, хто там зміг прийняти особисто, де, деколи це просто стаф, деколи це просто якісь заступники, хто приймає особисто завжди, наприклад, хто відкритий, яка партія, хто підтримує, хто не підтримує, хто слухав, хто слухав неуважно. От, але вже там ближче до останніх самітів вже стало зрозуміло, як з цим працювати. Зрозуміло, що перші саміти, вони такі були, ем, там п'ятдесят людей, е, вони були менш організовані, тому що це все була швидка реакція на велику війну в Україні. Вже зараз, і, і знову ж таки, було багато помилок, і ми бачили, як з цим працювати, бо ми бачили, що, наприклад, наші делегати, вони дуже емоційні, їх болить. І, наприклад, ну, я думаю, ти чудово розумієш, як інколи навіть в нас прийоми у народних депутатів відбуваються. Це сторітелінг від початку народження, і це, ну, завжди є всім чим поділитись. Це дуже емоційно. Якщо українці, вони можуть бути, знаєш, вони такі, їх болить, вони можуть бути агресивними, вони можуть... Це не те, що агресія напряму на конгресмена, але просто що, ну, коли ти бачиш, що твоя країна втрачає щодня а, стільки людей, ти хочеш про це кричати, і це нормально. Ось, тому ми спочатку це все пропрацювали, і ми такі, будь ласка, є ці чотири пункти, знайдіть спільні теми зі своїм конгресменом. Якщо це, наприклад, штат, де вирощують щось, це якийсь фермерський штат, розкажіть про українських фермерів, які зараз борються за кожне зерно, за кожен грам зерна.
Розкажіть про українських людей, які збирають якісь там овочі, фрукти, як це зараз складно, як знищують українську землю. Якщо це там штат, де, ну, в основному це такі демократичні штати, де якщо це культура і, і якщо це, наприклад, там мода чи кіно, можна розповісти прийти з цим. Якщо це, подивіться, що болить в цьому штаті, що важливо, і принесіть цю тему, крім цих чотирьох пунктів. Але, знову ж таки, майте повагу, майте стриманість, будьте, не будьте агресивними, бо ці конгресмени, вони, ну, не напряму, вони не винні в цьому всьому, вони можуть допомогти, але ось. Тому ми потім збираємо цей фідбек, як ви спілкувалися з ними, що спрацювало, що не спрацювало, ми потім це на наступний саміт записуємо, це теж не розповідайте, цьому не розповідайте. Це велика насправді робота між самітами. От. А, мені здається, досить наївно думати, що це спрацює ось, ось, ось вже зараз, але у нас є приклади, коли конгресмени казали, що я б і не проти проголосувати за якийсь там закон, який підтримує Україну, але в мене не було думки щодо цього закону, в мене не було думки щодо цього рішення ніякого. В мене є мій округ, в мене є мій штат. Ну і мені ніхто не казав, мені не дзвонили, можна подзвонити своєму конгресмену, це окремо така важлива історія в Штатах. Мені, мої представники нічого не казали, тому мені здалося, що це не важливо для моїх виборців. Але ви мені прийшли і сказали, тоді я буду вже мати на увазі це на наступний раз. І це реальний приклад. Тому з часом це працює.
Вода камінь точить.
Так.
Нам, пересічним українцям, не дуже зрозуміло, як працює політикум в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Навіть вибори президента нам от журналісти тлумачать для свого глядача і слухача постійно, що це відбувається через делегатів, там зовсім не так, як у нас це відбувається.
Це правда.
За, тут можна із України побачити, що всі рішення насправді одноосібно приймає президент Сполучених Штатів. А, яка сила конгресменів? Ну, якщо коротко можеш пояснити, щоб ми розуміли, наскільки оця робота в рамках саміту важлива насправді.
Угу. Угу. Так, насправді, що б ми не бачили з телевізорів зараз, і як би нас не шокувало, там, не шокували деякі політичні новини з Америки, треба розуміти, що Америка не була б такою потужною країною, якби в неї все ще не працювала оця система важелів, де одна влада урівноважує або намагається урівноважити іншу. І це дійсно досі працює. Тобто Конгрес, чи президент, чи суди, це все досі працює, і американці досить серйозно до цього ставляться, досить уважно за цим слідкують. Ось, бо це така база тієї самої свободи і демократії американської. Тому фактично без Конгресу не буде прийнято, ну, жодне рішення, жодне фінансування, жоден, жоден закон, який потім підтримує Україну. Навіть оце мирне рішення, щоб його е, ввести в дію, треба, щоб Конгрес чи щось профінансувати, е, проголосував за дуже багато рішень. Тому фактично воно все дуже-дуже пов'язано, навіть якщо нам може здаватись, що це тільки президент.
В Україні треба теж постійно нагадувати, що у нас взагалі-то парламентсько-президентська республіка. <laughs> Теж про це інколи а, місцеві забувають. Ем, ти зауважила, що ми повернемося до цього, от ми повертаємося.
Угу.
Про ставлення сьогодні американців до України, до війни в Україні, до українців в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Мені здається, що це насправді от різні прям сегменти. Да?
Угу.
Бо люди, які поряд з тобою, які м- переживають жахи війни в безпечному, в безпечній країні, це одна історія. Українці, які залишилися в небезпечній країні у себе на батьківщині, це інша історія. І взагалі війна в Україні як, знаєш, така наративна бульбашка медійна просто в медіа, це зовсім третя, третій вектор.
Угу. Так, погоджуюсь. Um, я б сказала, що я бачу досі підтримку України. Вона була дуже великою. Так, почнемо з цього, що коли я переїхала, це було десь якраз три роки тому, підтримка була дуже великою, і це відчувалось не тільки в демократичних штатах, де ніби це очевидно, але і в республіканських штатах також. Тобто, загалом, Росія є ворогом і для республіканців також. Um, в них можуть бути різні погляди, і в них є різні погляди на якісь внутрішні американські питання. Але щодо якогось зовнішнього ворога, в цілому оця підтримка України і ця війна в Україні, вона досить чорно-біла для американців була. Звісно, є відсоток, який людей, які там, можливо, підтримує Росію. Але, по-перше, я за весь цей час особисто не зустріла жодного американця, який би мені сказав, що він підтримує в цій е, війні, що він підтримує Росію. Може бути якісь теорії змови, бо вони таке інколи полюбляють, може бути е, стереотип щодо того, яка саме допомога йде в Україну, бо багато американців, яких я зустрічала, вони думали, що в Україну просто, е, знаєте, валізами надсилають це кеш, і, і ми їх вже, і ми тут витрачаємо все. І коли ти пояснював, що ці гроші йдуть до американських виробників, вони виробляють якусь зброю, і потім ця зброя надсилає, або що це не йде напряму, ось так, як ви собі думаєте. Це могло змінювати думку, але ось це могло викликати якісь питання. Але це, знову ж таки, це не про підтримку України. Більшість американців, з якими я спілкувалася, вважає, що треба продовжувати підтримувати Україну. Я пам'ятаю свій візит у Флориду, де це вважається традиційно республіканський штат, і там на кожному другому будинку висів український прапор. І коли я підійшла, я пам'ятаю, підійшла сфотографувати цей прапор, мені сказали, що ми би повісили і тут, і ось тут, і ще ось тут, але правила от нашого будинку не дозволяють це, тому ми хіба от десять прапорів тут поставили. Тому ем, підтримка дуже велика. Вона досі є. Просто треба, щоб українці продовжували цю тему підіймати. Ну, але це нормально. Будь-яка новина, вона буде з часом спадати. Наша задача з цим працювати далі. Не ображатись на американців, в яких є своє життя, що нормально, а продовжувати працювати з цим. Щодо того, як вони реагують на Переселенців, біженців, які приїжджають з України, реагують добре, дуже відкриті до порад, до будь-якої допомоги і підтримки. Тим, я, бо я питаю зазвичай у американців, особливо в яких працюють українці, а як вам, а що вам, а як себе поводять, чи вам комфортно. А, всім комфортно. Кажуть, що от я дуже часто чула цю фразу: з вами немає проблем. Каже, ви не проблемні взагалі. Ви працювати і все, вам нічого не треба більше. І це приємно насправді, що немає ніяких проблем. Інколи нарікають на те, що ми дуже в американській, в англійській є таке straightforward, що ми такі дуже прямолінійні, і це інколи для американців пересікається вже з грубістю.
Прямолінійні.
Але, ну, насправді в роботі мені здається, що ми просто все зайве відкидаємо, ми йдемо одразу до, до пункту, який треба обговорити. От. Але, знову ж таки, ці культурні навички, вони, вони змінюються, ти вчишся цьому з часом. А поганих якихось вражень від американців я не чула. Вони дуже добрі, і навіть коли я пам'ятаю, що мені там, в мене були проблеми з готелем в Вашингтоні, і вийшло так, що складна довга історія, мені треба було десь жити, то пів Вашингтоном сказали: забирай ключі, живи, будь ласка, бо ми знаємо, що ви щось там для України робите, ви українці, не буде вдома, будь ласка. І я, і для мене це було настільки, ну це, це дуже круто, це так приємно, що люди не бояться, вони пускають, бо вони знають, що це українська громада, і вони, ну, розуміють, що це дуже хороші люди. Тому так, ось це, в, в сенсі цього питання, бо я чула різні історії щодо цієї ситуації в європейських країнах, і, і чую там, що тут змучились, тут змучились від українців. Я не знаю, наскільки це правда, я хіба можу судити з новин. А, я не бачу цього в Америці, на щастя. Мені здається, українці дуже добре себе там показують. Це з хорошого.
Знову ж таки, питання як до комунікаційниці. А от медіа, медіа американські, знову ж таки, треба брати до уваги цю біполярність медійну, тому що є двопартійна система, і медіа теж умовно двопартійні.
Угу. Так, сто відсотків.
Але все ж таки змінюється тон повідомлень з, от, з часом, змінюється цей накал, який передає всі жахи. Ну, зрозуміло, що чотири роки тримати е, цей градус, е, ми просто його відчуваємо щодня, і у нас немає іншого виходу.
Так. Угу.
Чи має демократична незалежна держава, процвітаюча ба більше, постійно нагадувати про ці жахи, які десь там відбуваються, чи ні?
Um, звісно, як будь-які новини України, то більше, то менше в медіа, і ми це бачимо, ми за цим слідкуємо. Я б сказала, що якісь великі новини і великі трагедії, вони завжди на перших шпальтах, бо я перевіряю зазвичай в магазинах, я дивлюсь. Ем, Це не завжди приємно бачити, хотілося б бачити Україну на обкладинках New York Times з іншими новинами, але я думаю, і такі часи будуть. Але великі якісь трагедії зазвичай публікуються активно. А що дійсно складно зараз віддавати в медіа, це якісь історії персональні людяні, і це те, з чим українські комунікаційники, які зараз працюють ось на таких заходах, як саміт або Український тиждень, з чим ми страждаємо, бо це воно не таке трагічне, велике, це не так, напевно, цікаво завжди читати, хоча нам здається, що це важливо. І було декілька історій, які ми намагались показати. Ми, ми дивимося, що працює, які теми працюють в Америці, бо нам здається, що спрацює це, це не працює. Нам здається, що ця тема зайде, не хочуть. А, але тут важливо розуміти, що є два напрямки. Є тема, а є особистий контакт, який в Америці теж дуже важливий з медіа. І ми вже бачимо, що м, там на перші саміти взагалі не йшли, навіть не відкривали релізи. На другі відкривали релізи, але казали, не прийдемо. На третій вже оці великі медіа. На третій, четвертий вже казали, може зайдемо, просто глянемо, що у вас буде. Зараз вже навіть беруть якісь інтерв'ю. Тобто, і це вже наші теплі контакти, і це вже, бо ми вже добре знайомі з цими представниками, журналістами. Тобто це теж важливо, а, окрім великих тем, якийсь персональний теплий контакт з міжнародними медіа. А, з іншого боку, теми. Релігія дуже добре працює в Америці, тому що Америка дуже релігійна країна, і ну, ми, ми знаємо, що це основний слоган країни God bless America, і це не просто так. Тому от всі якісь релігійні теми, які пов'язані з Україною, ми намагаємось переносити, показувати їм там. Працює. Діти, звісно, дитяча тема. І ось цього саміту ми передавали малюнки українських дітей, які малювали, хто що там, хтось когось просили намалювати війну, когось просили намалювати будинок, якого вже немає, і просили передати далі і показувати. Або діти, які стали, які, які вимушені були покинути свої будинки через те, що їхній, їхній будинок знищила війна. Тому ми, ми дивимося, чи працює, чи це, і ми потім з цією новиною йдемо до наших колег і кажемо, дивіться, ми передали конгресменам малюнки від дітей, там, чиї будинки зруйнувала війна, чи вам таке цікаво. Була досить сильна історія на українському тижні, ем, от який відбувся от майже рік тому, коли ми передавали іграшки, у нас приїхало два батька, в яких загинула вся родина. Один Ярослав Базилевич, який у Львові втратив всю родину, і один не одесит, він, здається, був з Кривого Рогу.
І один одесит, так?
Одесит приїжджав до цього. От, і ми привезли якраз їхні іграшки Іграшки дітей, і це, це було під конгресом, там були і конгресмени, і ми передавали ці іграшки цих дітей, і також сподівалися, що це спрацює. Менше, ніж нам хотілося б, але все одно працює. Тому ми щоразу намагаємося зрозуміти, яка тема буде працювати. Це не завжди легко, але інколи, інколи це працює. Головне, головне не здаватися, головне пробувати.
Оцей сегмент значний на останньому саміті щодо того, як українці вплинули на економіку Сполучених Штатів.
Угу. Угу.
Це велике дослідження. Можна його коротко, ну, дати такий реліз, ну, без цифр, звісно, але чи великий вклад насправді українців?
Угу. Дуже великий. Я пам'ятаю точно одну цифру, це триста тисяч робочих місць. Ну, звісно, напевно, є компанії, які дають там набагато більше, є, можливо, там люди, які створюють набагато більше робочих місць, але триста тисяч – це багато. Це не нуль, це не тисяча, тому і там досить великі бюджети і досить великий вплив українці зробили. І чому взагалі це дослідження з'явилось? Тому що я знаю, що схоже дослідження було в Польщі, і воно досить сильно вплинуло потім на політику країни. Тому ми вирішили, що було б непогано показати американцям, що українці теж вони працюють, вони створюють місця, вони розвивають бізнес, вони створюють великі стартапи, там великі там ай ті-сфера працює. І це також, я сподіваюся, часом от ці, ці документи їх понесуть теж в Конгрес, покажуть, що це також вплине на думку американців. Вона не є поганою про українців зараз, але ну, треба діяти на, наперед. Тому так.
Наостанок, ми почали з мирного плану, і я хочу ним і закінчити. Що медіа транслюють щодо цього плану зараз? Відповідно, яка візія може бути у американців на цей план?
Угу.
Бо те, що думають українці, ми знаємо.
Угу.
Поки думають погано про цей план.
Угу. Ну, я б сказала, що з того, що я бачу, треба врахувати, що в мене зараз може бути певна бульбашка щодо американських медіа, але з того, що я бачу, реакція така, яку б хотіли бачити українці. Всі розуміють, що це, по-перше, що ніхто цей план не буде насправді приймати, навіть якщо б він був ще той перший, що насправді Росія ніколи не піде на цей план. І на план поменше, і на план побільше, що насправді з Росією взагалі майже неможливо ні про що домовлятись. По-друге, майже всі лідери думок медійні, яких я знаю, яких я читаю, або медіа, вони пишуть, що Україні потрібен мир, а не умиротворення. І це схоже більше на капітуляцію, ніж на, знову ж таки, на серйозний мирний план. Тому я думаю, що ось цей ем, вибачте за англійське слово, pressure, тиск, ось цей тиск і, і від соціуму, і від української громади, і від медіа, він спрацює з часом.
Тиск.
Я думаю, що цей документ або повністю буде переписаний, або буде сильно змінений, бо і американське суспільство бачить, що це не буде працювати. Бо якщо Україна не буде в безпеці, то ніхто не буде в безпеці потім.
Аню, я дуже дякую тобі за ту роботу, яку ти проводиш в Вашингтоні. Насправді це неймовірно важливо. І я з задоволенням сьогодні обговорювала з тобою це, бо я хочу, щоб всі <laughs> українці знали про те, що їхні земляки, так, а я, до речі, сьогодні з подивом з'ясувала, що ти з Львівщини, виявляється, так, але земляки провадять державні інтереси і захищають їх далеко-далеко за кордоном.
Галичанка, та? Угу.
Тим паче для наших партнерів, від яких дуже багато залежить насправді. Дуже тобі дякую.
Дуже тобі дякую за ефір.
Анна Гринів, журналістка і комунікаційниця, координаторка Ukraine Action Summit у Вашингтоні була сьогодні з нами. І я дякую, що ви також провели цей час з нами.